Вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас в кузові седан з переднім приводом на механіці з літровим двигуном. Технічно без зауважень, був замінений Г Р М, також був замінений диск зчеплення. Машина на хорошій комплектації, встановлені легкосплавні оригінальні диски. По салону у нас текстиль, два, три підголівничка, повний електропакет, підігрів зеркал, електро сидіння водія. У нас є двохзонний клімат, підігрів керма сидінь, штатна мультимедіа з камерою заднього віда. До речі, камера заднього виду у нас з активними полосами круїз-контроль. Помилок по автомобілю взагалі немає ніяких. Автомобіль був пригнаний з Америки. Фактично має одного власника. Друзі, кого цікавить, невеликий пробіг. Пробіг автомобіля складає сто шістдесят три тисячі кілометрів. Ціна його вісім п'ятсот. Знаходиться він за адресою Соборна один, місто Вінниця. Можна придбати в лізинг, в кредит. Також можемо доставити в ваше місто. І нагадую, друзі, що ми займаємося автомобілями з Америки.